Вітаю, любі семикласники та семикласниці! Сьогодні урок геометрії проведу я, Долгий Юліана Віталіївна, вчитель математики Одеського ліцею No7. Тема нашого уроку – точки прямі та промені. Сьогодні ми з вами засвоїмо поняття геометричної фігури, пригадаємо та закріпимо знання про найпростіші геометричні фігури, навчимося правильно записувати і позначати їх, розглянемо властивості точок і прямих, а також розберемося з поняттями аксіома, означення та теорема. Наш урок пропоную почати зі слів Омар Хайяма. Принципи геометрії є принципами всієї математики. Спочатку давайте з вами пригадаємо, які ви вже знаєте геометричні фігури, що були вами вивчені на уроках математики. Однією з таких фігур є пряма. Що ви знаєте про пряму? Пряма є нескінченною. Наступна фігура – це промінь. Що ви знаєте про нього? Промінь має початок і не має кінця. А що таке відрізок? Відрізок – це дві з'єднані між собою точки. А що ви знаєте про таку фігуру, як кут? Кут – це геометрична фігура, яка утворюється двома променями, які мають спільний початок. Ще одна фігура, яку ви вивчали, це ламана. Що ви знаєте про неї? Ламана – це послідовність відрізків зі спільними початковими і кінцевими точками. Ще одна з фігур – це прямокутник. Що ви знаєте про прямокутник? Всі кути прямокутника прямі, а протилежні сторони рівні. Ще одну фігуру, яку ви вивчали, це трикутник. Що ви знаєте про трикутник? Так, трикутник має три вершини, три сторони, три кути. Також ви вивчали таку фігуру, як квадрат. Квадрат – це різновид прямокутника, в якого також всі кути прямі, а сторони будуть рівними. А що ви знаєте про коло? Коло – це геометрична фігура, усі точки площини якої рівно віддалені від деякої точки центра кола. А що ви знаєте про круг?
Це геометрична фігура, яка складається з усіх точок площини, відстань від яких до даної точки не перевищує задану. А як ви вважаєте, чи є точка геометричною фігурою? Так, точка – це найпростіша геометрична фігура. Також на уроках математики ви вивчали такі фігури, як куб та прямокутний паралелепіпед. Куб – це просторова фігура, яка має три виміри – ширину, довжину і висоту. Прямокутний паралелепіпед також має три виміри. Під час вивчення курсу геометрії ми будемо поступово вивчати певні властивості геометричних фігур. Ми навчимося за одними вже відомими властивостями встановлювати та доводити нові. Геометрія поділяється на два розділи – планіметрія та стереометрія. Планіметрія – це розділ геометрії, в якому розглядаються фігури на площині. Стереометрія – розділ, де вивчаються фігури в просторі. Ми ж з вами починаємо планіметрію. І першу фігуру, яку ми розглянемо, це буде точка. Точка – це найпростіша геометрична фігура. Як ви гадаєте, чи має точка розмір? Точка не має форми, ширини та довжини. Ми лише умовно позначаємо олівцем або крейдою місце, де знаходиться точка. Точки позначають великими латинськими буквами, наприклад, А, Б, С, М. Наступна фігура – пряма. Як ви гадаєте, з яких елементів складається пряма? Усі геометричні фігури складаються з точок. Ми зображуємо лише частину прямої за допомогою лінійки. Пряма є нескінченною в обидва боки. Будуючи пряму, не потрібно торкатися вістрям олівця нижнього ребра лінійки. Прямі позначають маленькими латинськими буквами, наприклад, А, Б, С, М, Н. Однією з основних геометричних фігур є площина. Як ви розумієте термін площина? Площина вважається ідеально рівною, гладкою, необмеженою і такою, що не має товщини. Наприклад, екран планшету і віконне скло дають уявлення про частину площини. Площини позначають грецькими буквами, наприклад, альфа, бета, гамма. Глянемо розміщення точок на прямій. У нас є пряма А і точки М, Н, В.
Точки М та Н лежать на цій прямій, і про них кажуть, що вони належать прямій А. Записується це так, як показано на екрані. А точка В не належить прямій А. Саме для будь-якої прямої існують точки, що належать цій прямій, і точки, що не належать цій прямій. Чи згодні ви з таким висновком? Щойно ми з вами розглянули одну з основних аксіом геометрії. Аксіома – це твердження, яке приймається без доведення, тобто як початкове положення. Через будь-які дві точки ми можемо провести пряму і до того ж тільки одну. Як ви гадаєте, чи можуть дві прямі мати більше однієї спільної точки? Ні. Дві прямі можуть мати лише одну спільну точку. Якщо на прямій позначено дві точки, то її ми можемо записувати двома буквами. Із трьох точок на прямій одна і тільки одна лежить між двома іншими. Якщо в умові задачі дано дві прямі, які мають спільну точку, як ви вважаєте, що ми можемо сказати про ці дві прямі? Саме якщо дві прямі мають спільну точку, то вони перетинаються у цій точці. Перетин ми записуємо з вами за допомогою значка, як показано на екрані. А перетинає пряму Б у точці В. Як ви вважаєте, що ми можемо сказати про точку, яка знаходиться в будь-якому місці на прямій? Так, оскільки пряма є нескінченною, то ця точка ділить пряму навпіл. Тому кожну з цих частин можна умовно вважати половиною прямої. І саме ця половина прямої буде представляти наступну фігуру – промінь. Променем називається частина прямої, яка складається з усіх точок цієї прямої, які лежать по один бік від деякої даної на ній точки, а також самої цієї точки. Щоб записати промінь, необхідно вказати його початок і будь-яку точку на цьому промені. Наприклад, правильним записом буде промінь АТ, так як початком променя є точка А.
Якщо два промені мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої, то такі промені називаються доповняльними. Наприклад, на рисунку ми можемо побачити, в нас є два промені MH, MN. Ця пара променів будуть доповняльними, так як вони мають спільний початок у точці М і доповнюють один одного до прямої. А тепер поміркуємо. Якщо всі ворони вашого міста чорного кольору, чи можна сказати, що в такому разі всі ворони планети Земля чорного кольору? Ні, не всі ворони планети Земля чорного кольору. За підрахунками вчених, один альбінос народжується на 10 тисяч особин. Отже, не всі ворони на планеті чорного кольору. Альбінізм – це уроджена відсутність пігменту шкіри та пір'я та очей. Отже, щойно ми з вами використали означення і наведеними вище логічними міркуваннями спростували твердження того, що не всі ворони на землі чорного кольору. Є також і білі ворони, і просто вони зустрічаються дуже рідко. На уроках геометрії і алгебри ми будемо з вами доводити або спростовувати певні математичні твердження. А твердження, які доводяться за допомогою відомих вже тверджень, називаються теоремою. Не всі математичні твердження є такими простими або складними, як здається на перший погляд. Як ми вже з вами з'ясували на початку уроку, геометрія допомагає опанувати дуже багато корисних для життя навичок, найголовніше серед яких – це знаходити прості відповіді на складні запитання. А зараз пропоную трішки відпочити та виконати гімнастику для очей.
Перейдемо до розв'язування вправ. Розгляньте рисунок і назвіть прямі, які проходять через точку М. Через точку М проходять дві прямі МА і МН. Назвіть прямі, які перетинаються в точці Т. В точці Т перетинаються прямі МН і ХА. Чи правильно, що точка Т належить прямій HN? Ні, вона не належить цій прямій. Вкажіть точки, які належать прямій HA, але не належать прямій HN. Це точки Т і А. Розгортаємо зошити та виконуємо письмові вправи. За поданим рисунком запишіть усі промені з початком у точці М. Це промені МТ, МА, МH, МН. А тепер запишіть усі пари доповняльних променів.
Перевірте себе. Доповняльними променями є одна пара – це МА і МH. Виконуємо наступне завдання. У нас є куб, і за поданим рисунком нам необхідно виконати завдання. Перше. Запишіть грань куба, в площині якої лежить пряма ОВ. Пряма ОВ лежить на площині НОВА1 та МОВА. Наступне. Запишіть точку перетину прямих ВК і ТА. ВК перетинається з прямою ТА у точці Т. Чи правильно, що прямі А1К і ВА перетинаються в точці А? Так, А1К перетинається з ВА у точці А. Запишіть грань куба, в площині якої лежить пряма МН. Пряма МН лежить на площині МОНH. Виконуємо задачу на побудову. Побудуйте прямі А і Б, які перетинаються в точці О. Побудуйте прямі С і Д, що перетинаються в точці С і перетинають прямі А і Б відповідно в точках А1, Б1, А2, Б2. Побудуйте точку перетину прямих А1, Б2 і А2, Б1. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо, що у вас вийшло. Побудували пряму А і пряму Б, які перетинаються в точці О. Накреслили пряму С, пряму Д, які перетинаються в точці С і перетинають прямі у відповідних точках. Далі накреслимо пряму А1, Б2 і А2, Б1 і позначимо точку перетину цих прямих, наприклад, точка К.
Отже, перевіримо, що вивчили на уроці. Дайте відповіді на запитання. Що є найпростішою геометричною фігурою? Це точка. Чи можна побудувати дві прямі через дві точки? Ні, через дві точки можна побудувати тільки одну. Два промені мають спільну початкову точку. Чи обов'язково вони будуть доповняльними? Ні. Як називають твердження, правильність якого встановлюють за допомогою доведення? Так, це теорема. А зараз пропоную розказати про результати власних навчальних досягнень. Я вмію, найбільше мені запам'яталось, я розумію, мені ще слід попрацювати над, я хочу похвалити себе за, в мене добре виходить. На домашнє завдання пропоную виконати таке завдання. Виконайте малюнок в зошиті, як показано на екрані. Визначте, чи перетинаються прямі МH і АТ, вкажіть точку перетину прямої НО з прямими МА і ТH, і в якій точці перетинаються прямі ОА і МН. Бажаю всім успіхів! Дякую за увагу!